В Україні продовжують рости ціни на паливо. Але зачекайте бігти на заправки і влаштовувати затори. Всього пального все одно не скупити. А ціни ростуть вже півтора місяці з моменту першого липня, коли повернувся акциз на паливо. Що стосується цін, то вже до кінця серпня вартість бензину підвищиться до п'ятдесяти семи — п'ятдесяти восьми гривень за літр, а дизеля до п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти шести гривень за літр. Такий прогноз дав директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. І хоча, по його словам, до шістдесяти гривень за літр ціни навряд чи дістануть, проте до цієї позначки можуть наблизитися.
Я думаю, що нас ще чекає, ще чекає додаткове подорожчання. Думаю, що ціна на бензин, вона сягне десь п'ятдесят сім-п'ятдесят вісім гривень за літр, дизпальне, я думаю, п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. І, скоріш за все, це станеться ще до кінця серпня.
На це є кілька причин. Перша, нещодавно повернули все той же довоєнний податок на пальне. У всіх може виникнути закономірне питання. Податки повернули раніше, чому зростання знову? Насправді, зростання було поступове. А нині вже у автозаправних станціях вичерпалося пальне, яке закупили ще до повернення податків. А нові будуть закупатися з урахуванням нових реалій. Ну і до цього ціни на пальне у світі також не стоять на місці. Світові ціни на нафту на високому рівні. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтеся на наш канал, а також не забувайте ставити вподобайки і обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо.